12 в Україні. Час новин у марафоні про головне від журналістів ICTV та СТБ. Мої вітання. Чергова дронова атака по Україні. Росія вночі запустила 103 безпілотники, 52 наші захисники знищили, ще 44 локаційно втрачені, один полетів у Білорусь. Сили ППО працювали у 12 областях – у Херсонській, Миколаївській, Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській. Пошкоджено приватні підприємства, багатоквартирні будинки та майно громадян. Попередньо без жертв, постраждалим надається допомога. На Київщині у Броварах пошкоджено дві багатоповерхівки, повідомляє поліція. В одному з будинків уламки впали на дах, сталася пожежа в ліфтовій шахті. Вогонь оперативно ліквідували. Рятувальники проводили евакуацію мешканців та деблокували жителів однієї з квартир. Постраждалих немає. В іншій будівлі пошкоджено вікна та автомобіль. Польща готова збивати російські ракети над своєю територією. Про це заявив міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш. Запевнив, підготували свою систему ППО. І хоча ще такого не було, щоб ракета прямувала до цілі на польській території. Та вже доводилося здіймати в небо винищувачі F-16, щоб захищати територію біля кордону. Польський міністр також зазначив, невідомі дрони, які ймовірно запускає Росія, часто фіксують не лише поблизу Польщі, а й у повітряному просторі Латвії та Румунії. Тож Польща готова збивати ворожі об'єкти, щоб захистити країни НАТО від атак російського агресора. Під час хакерської атаки росіяни видалили один із найзакритіших реєстрів, який містить таємницю всиновлення. Про це заявив колишній міністр юстиції Денис Малюська в коментарі виданню «Українська правда». За його словами, абсолютна більшість інформації, про яку росіяни кажуть, що вкрали, і так була у вільному доступі. Єдиний виняток – Держреєстр актів цивільного стану. Він один із найзакритіших і суворо охоронений законом, бо в ньому є дані про всиновлення дітей. Водночас Малюська запевняє, видалення реєстру не є серйозною проблемою, адже резервних копій у Мін'юсту багато, тому найближчим часом інформацію відновлять. Звитяга нескорених понад півсотні ветеранів із 7 регіонів України взяли участь у інклюзивних змаганнях, які прийняв Канів на Черкащині. Це третє місто, в якому цьогоріч змагаються нескорені.
Коротка розминка, приміряти тренажер і в бій. Спортивний.
Працюємо, працюємо, працюємо.
У команді Романа учасники бойових дій. Сам він із Маріуполя. Там працював у патрульній поліції. Разом із колегами лишався до останнього. Потім був у полоні. Нині служить у спецпідрозділі патрульної поліції Черкащини. До змагань, каже, готувався і налаштований показати гідні результати.
Для мене ці змагання – це підсумки року. Ми в своїй команді, в колективі, ми відчуваємо підтримку. Фізичний дух росте, а психологічно ми в строю. Працюємо. Пішли 2 хвилини для ваших команд.
За 2 хвилини учасники команд мають відтиснути 60-кілограмову штангу.
Нормально. Поехали дальше.
У командному кубку України серед ветеранів змагається 18 команд із 7 регіонів. У кожній команді по 3 учасники. Випробовують свої сили і витривалість у 4 спортивних дисциплінах – жим лежачи, веслування на тренажері, ейрбайк і гирі.
Всі види спорту у нас з'являються інклюзивними. І окрім того, наші ветерани, коли виступають індивідуально, то кожен змагається в своїй категорії нозології, тобто залежно від поранення чи ампутації, чи складності поранення ампутації.
Іван Маляренко представляє команду із Запоріжжя «Характерники». Бере участь у всіх видах спорту нинішніх змагань. Зізнається, ейрбайк дався важко, але результатом задоволений.
Хотів менше, взяла більше. Так що все нормально. Ну просто ще тяжкувато, що три пластини стоїть. І не хочеться їх і травмувати, тому що ще не пройшов той період, коли воно загоїться.
Для Івана ці змагання перші. До повномасштабної війни працював учителем фізкультури і від перших її днів став на захист країни. Воював на Донеччині і Запорізькому напрямку. Там дістав тяжке поранення. У чоловіка ампутована нога, втратив око, а в руці 3 пластини.
Але при цьому я не падаю духом і працюю над собою і вдосконалюю себе. Десь я щось втратив, але при цьому я ніколи не казав, що я якби, ну, там, інвалід або ще щось. Це новий етап мого життя. І я з цим справлюсь.
Спорт – дієвий механізм соціалізації ветеранів, наголошують організатори. І нині в кожній громаді є ті, кому через війну доводиться вчитися жити в нових для них умовах після поранень і ампутацій. І адаптивний спорт для багатьох стає стимулом. Тому організовувати такі заходи намагаються навіть у невеликих містах.
Проблема навіть не в тому, що погана логістика і бар'єрна країна. Проблема в психології ветерана, який має отримати потужний стимул і поштовх, щоб вийти із своєї квартири. І ось це для нас найбільша мета і місія.
Цьогоріч змагання з витяга нескорених випробовують ветеранів уже втретє. Перші відбулися у Тернополі, потім у Черкасах. Нинішнє приймав Канів. Географія розширюватиметься, адже організатори прагнуть залучити до спорту якомога більше ветеранів, щоб вони швидше адаптувались і відновились. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
В Україні бракує патронатних родин. Це сім'ї, що могли б взяти дітей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Наразі в Україні понад 400 патронатних сімей. Вони прихистили більше 8 сотень дітей. Та потреба в рази більше, надто зараз, за часу війни. Втім, татусі у таких родинах не мають права на відсрочку як багатодітні і можуть бути мобілізовані. Тоді патронатна родина буде розформована. Як це владнати, Христина Величанська розповість.
Це в нас перший, він вже у нас рік і 3 місяці, а той, ну, вже, мабуть, 4 чи 5. Вже скоро буде півроку. Мама тут, я ніде не дівся.
Сергій для цих двох хлопчиків і за тата, і за маму.
Петрович, я хто? Ну, все, звісно.
Їхні рідні татусі зараз воюють на передовій. У цей час матерів позбавляють батьківських прав. Так склалося, що ті залишали дітей в небезпеці.
Один і другий у складних життєвих обставинах опинились. Цей був нікому не потрібен, мама відмовилась від виховання, а там та ж сама історія. Самоусунулись.
Подружжя Сергія та Анни осторонь дитячої біди залишатись не змогли. Вони живуть на Житомирщині, в родині є рідні діти, але з початком повномасштабної війни вирішили – готові прихистити тих, хто цього потребує.
Нам предложили стати патронатною родиною. Ми вирішили, якщо ми можемо якось в цей час допомагати нашій країні, то ми будемо, хоч так.
Бо це єдина можливість для малечі опинитись не в притулку, а в сім'ї, поки триває робота з їхніми біологічними батьками та судові процеси.
Скільки тобі років? 2. Ото 2 ковші мені кидай.
Діти сплять добре, їдять вже, вони впевнені на те, що вони проснуться і вони не будуть голодні. Тобто патронатна сім'я – це не тільки діти перебувають там певний термін, да? Ну і реабілітація теж дітей проходить.
За рік роботи подружжя вже прихистило 4 хлопчиків, дехто в родині вже більше року. Але зараз ця патронатна сім'я опинилась на волосині від розформування.
ТЦК надав документи на відсрочку, пройшов комісію ВЛК. В ТЦК сказали, що за людськими законами ми розуміємо, а по букві закону не виходить. Тому що відсрочка може даватися тільки патронатному вихователю.
У цій родині вихователь – дружина Анна. Сергій за статусом її помічник.
Патронатному помічнику броні немає, і навіть відсрочки немає. Хоча, якщо його забирають, патронатна родина просто розпадається. Хоча б відсрочку, поки діти.
Поки у нас діти.
Виходить, у багатодітних татусів бронь від мобілізації є, а в тих, хто прихистив чужих дітей, немає. У Міністерстві соціальної політики про проблему знають, але поки запроваджувати зміни до законодавства не планують. Пояснюють, помічників вихователів можна змінювати, і це не обов'язково мають бути хтось із родини. Мовляв, у них менше обов'язків.
Нема поки підстав достатніх, щоб розширювати і поширювати на цього помічника ще додаткові якісь формати щодо відстрочки до мобілізації. Бо це може бути не тільки чоловік, це може бути і дочка, і син, і зовсім стороння людина.
Однак із таким твердженням не погоджується Ольга. Вони із чоловіком, маючи двох рідних дітей, прихистили ще чотирьох. Де їм знайти у селі вихователя, який би допомагав 24/7?
України патронатна родина не може.
Питання без відповіді.
Вони не є дітьми тільки вранці, коли може прийти якийсь помічник звідкись. Вони є діти і вночі, і рано вранці, і ввечері. І вони, наприклад, хворіють один за одним. Один з температурою, другий плаче. Якщо було в законі прописано, що відсрочку дають патронатним родинам, такої би проблеми не було.
Зараз в Україні понад 400 патронатних родин. Вони виховують більше 800 дітей, але потреба значно більша.
Їх потрібно в 3-4 рази більше, як є зараз, тому що ми маємо кожен день якісь відповідно проблеми, і кожен день є діти, яких потрібно вилучати, з яких в сім'ях є відповідні нюанси. І люди гинуть, і сім'ї страждають від цього всього.
А ще втрата навіть однієї патронатної родини – це шалений стрес для її вихованців. 12-річний Василь, який терпів знущання рідних, лише у цій сім'ї нарешті навчився довіряти людям.
Це може стати навіть великою трагедією із-за того, що мені тут дуже подобається. Тут мене не б'ють, не обіжають. Адже, зважаючи на те, як я жив раніше і як я живу зараз, це дуже великий крок вперед до моєї цілі.
Христина Величанська, Олексій Євченко. Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.